Виконуємо завдання два практичної роботи чотири два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Спочатку розглянемо блок-схему алгоритму проєкту «Лісові пригоди». Отже, потрібно запитати, як вас звати. Якщо відповідь, яка буде дана, буде рівна заєць, тобто істина, тоді переходимо в вітку так і створюємо клон з мене, тобто спрайта заєць, перемістити спрайт на двісті кроків та змінити образ спрайта на наступний. Якщо ж відповідь буде не заєць, а якась будь-яка інша, тоді переходимо у вітку ні. Заєць має подумати не вгадав, змінити образ спрайта, тобто зайця на Hare A, та ковзати спрайт одну секунду у випадкову позицію. Після цього алгоритм завершується. Відкриємо Scratch. Я буду використовувати Scratch Online. Ви, звичайно, можете використати Scratch, який встановлений на комп'ютері. Давайте зразу надамо назву даному проєкту, а саме «Лісові пригоди». Додамо новий фон сцени, натискаємо на ось цю кнопку «Обрати тло» та виберемо фон Forest. Видалимо спрайт один рудого кота, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт», перейдемо в категорію «Тварини» та виберемо спрайт Hare. Як бачимо, даний спрайт має декілька образів. Давайте перейдемо на вкладку «Образи» і бачимо, що ось тут є три образи. Повернемося на вкладку «Код». Давайте помістимо нашого зайця десь ось сюди та створимо скрипт для його. Отже, програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто ось цей зелений прапорець. Переходимо в групу події та додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього потрібно запитати, як вас звати. Після того, як ми це запитаємо, потрібно буде ввести відповідь з клавіатури. Ось сюди. І перевірити, чому рівна дана відповідь. Отже, переходимо в групу керування і нам потрібне повне розгалудження, якщо то інакше. Даний шестикутник потрібно поставити умову. Нам потрібно перевірити рівність, через це переходимо в оператори, вибираємо дорівнює, і якщо відповідь, яку ми запишемо, буде рівна заєць, тоді з даного зайця має створитися клон. Він має переміститися на двісті кроків. Дане поле з клавіатури ведемо двісті. Та змінити образ на наступний. Якщо ж дана умова буде хибною, ось це, тобто ми ведемо щось інше, не заєць, тоді заєць має подумати, а подумати має не вгадав, змінити образ на Hare A, самий перший образ, і після цього ковзати у випадкову позицію. Переходимо в групу рух і додаємо ось сюди. Давайте запустимо нашу програму. Отже, питає, як вас звати. Давайте спочатку введемо правильну відповідь. Заєць. Бачимо, що створений клон, клон залишився, а сам заєць переміщується на двісті кроків. Та наступний образ. Давайте ще раз. Але в цьому разі вже введемо неправильну відповідь. Наприклад, вовк. Бачимо, думає, не вгадав, змінився образ на попередній Hare A та ковзає у випадкову позицію. Так, давайте збережемо в сховищі Scratch та збережемо даний проєкт також на комп'ютері та закриємо браузер. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!